Зеленський про удар по Охматдиту. У такі моменти хочеться вбити Путіна. Президент України вважає, що Росія навмисно завдала удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві напередодні саміту НАТО. За його словами, в таких ситуаціях хочеться вбити російського лідера Володимира Путіна. Про це глава держави заявив після виступу у Президентському фонді та Інституті Рональда Рейгана.
Для мене це, знаєте, завжди для всіх, мені здається, це дуже чутливо. Я батько, я президент, я людина. І це дуже-дуже складно втрачати людей. Це дуже складно і втрачати дітей. І ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають. В цей момент ви хочете вбити Путіна. І це, це всі з нас хочуть цього. Дуже сильно. Бо, бо справді він... Мені, мені здається, я не знаю, в цей момент мені здається, він щось п'є.
Крім того, на його думку, удару по Охматдиту росіяни завдали спеціально перед самітом НАТО у Вашингтоні. Український президент каже, що це був сигнал і російська ракета летіла прямо в дитячу лікарню.
В чому, в чому трагедія? Що це не була атака на, на військовий об'єкт чи щось подібне, чи, чи те, що щось було недобре з ракетою. Ні, ракета точно на госпіталь летіла. І це не вперше. Ось чому є такі емоції. Чи ви думаєте, що це мало на мет-, на меті нанести удар напередодні саміту НАТО? Так, це був його сигнал. Це сигнал його до світу, до всіх людей. Це сигнал державам НАТО, всім нашим союзникам. Це сигнал. Він буде робити саме в такий спосіб.